Вітаю, це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про реформи та євроінтеграцію України. Друзі, дванадцятого березня Європейська комісія подала пропозиції щодо проекту рамки переговорів для України щодо вступу до Європейського Союзу. Цей документ визначає принципи, суть та процедуру переговорів. Зараз Рада Європейського Союзу проводить внутрішнє обговорення цього документу. І потрібно до кінця червня розпочати ці переговори, адже з першого липня головувати в Раді Європи буде Угорщина, і тоді, враховуючи непрості відносини наших країн, погодження може затягнутися. І ще одна гарна новина щодо європейської інтеграції. двадцятого березня Кабінет міністрів затвердив план дій програми фінансової підтримки України з боку Європейського Союзу. Ця програма має назву UKRAINE FACILITY, вона розрахована на чотири роки та передбачає надання допомоги на суму в п'ятдесят мільярдів євро. Фінансова підтримка з боку Євросоюзу – це не просто чергова кредитна програма. Вона подібна до інструментів, які використовуються для підтримки економіки країн-членів Євросоюзу. І це не просто кредит на підтримання штанів, який можна проїсти, а потім попросити добавки. План дій уряду передбачає значну кількість реформ, які Україна має здійснити протягом чотирьох років. Окремо відзначу, що план дій має чіткий графік реалізації, його виконання безпосередньо впливатиме на наступне фінансування. Ми самі визначили, які саме реформи нам потрібні, але погоджували з нашими партнерами сфери, де вони відбуватимуться.
Україна, попри боротьбу за перемогу, одночасно проходить два дуже важливі процеси – відновлення та євроінтеграцію. Ці два процеси доповнюють один одного, адже шлях до Європейського Союзу може і має посилити відновлення, яке базується на принципі «будуємо краще, ніж було». Втіленням цього підходу є Український фонд UKRAINE FACILITY, програма підтримки від Європейського Союзу для відновлення та європейського розвитку України. За програмою очікується фінансування в розмірі п'ятдесят мільярдів євро упродовж чотирьох років. Проте програма є набагато ширшою, ніж просто фінансова допомога, адже програма передбачає втілення широкої рамки реформ, створення різних інструментів для залучення інвестицій та роботи з донорами. Зокрема, акцент робиться на впровадженні реформи державного управління, належному врядуванні, верховенстві права, боротьби з корупцією та раціональному управлінні фінансами. UKRAINE FACILITY також базується на фінансовій стійкості, інклюзивності, прозорості і підзвітності. Цей план реформ є рушійною силою для переходу України до зеленої, цифрової та інклюзивної економіки. І ці цілі інтегровані в усіх сферах економіки.
Важливо те, що багато кроків парламенту та уряду вже синхронізовані з українським фондом. Зокрема, йдеться про продовження реформи децентралізації, над якою, зокрема, і працює наш профільний комітет з держвлади, самоврядування і містобудування. Так, у рамках програми надважливу роль у відновленні відіграють саме територіальні громади. Саме громади відповідають за розробку планувальних документів, встановлення зв'язків з міжнародними партнерами та реалізацію проєктів з відновлення. З UKRAINE FACILITY вже узгоджені кроки зі створення єдиної архітектури планувальних документів. Зокрема, програмі відповідає нещодавно презентована урядом Державна стратегія регіонального розвитку. Експерти розрахували, що впровадивши всі реформи UKRAINE FACILITY за оптимістичним сценарієм, реальний В В П України рівня двадцять першого року повернеться у дві тисячі двадцять восьмому році. А завдяки притоку інвестицій через реформування багатьох сфер до дві тисячі тридцять третього року економіка може зрости на сорок відсотків в порівнянні з двадцять першим роком.
Передбачається, що Україна звітуватиме щоквартально, і фінансування за програмою UKRAINE FACILITY здійснюватиметься за формулою «Є успіхи в реформуванні, є наступне надходження коштів». Таким чином, окрім прямої фінансової підтримки, ця програма одночасно буде виконувати функцію стимулу для впровадження реформ. Вже затверджено окремі напрямки фінансування. Наприклад, один мільярд євро буде спрямовано на підтримку регіональних потреб відновлення України. Понад один мільярд євро буде зарезервовано на підтримку малих та середніх підприємництв. Майже сім мільярдів євро буде виділено на підтримку інвестицій в Україну. Це сприятиме економічному відновленню та зростанню. На першому етапі підсумком реалізації програми UKRAINE FACILITY та плану дій уряду має стати зміцнення нашої довгострокової економічної та фінансової стабільності. Це саме те, чого вимагав від Кабінету міністрів президент Володимир Зеленський. На другому етапі – прискорене запровадження реформ в процесі євроінтеграції. Це має забезпечити практичне наближення України до стану готовності на вступ до Європейського Союзу. Однак виконання домашнього завдання Україною буде обтяжено військовою агресією з боку Росії. Тому в багатьох аспектах наш досвід буде унікальним. Формула успіху від нашого президента. Україна може робити великі речі, коли працює об'єднано, впевнено в інтересах своєї незалежності та всіх українців. Отже, бажаю всім нам віри в свої сили та єдності у досягненні такої амбітної мети, як вступ до Європейського Союзу. Це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую за увагу.